Кращі серед кращих. Одразу три проекти авторства журналістів філії ПАТ НСТУ «Запорізька регіональна дирекція» посіли другі місця на всеукраїнському фестивалі «Кобзар єднає Україну». Детальніше про наших переможців дізнаєтесь з наступного сюжету.
Не знаю, чи скіфські баби, чи просто уламки епох. Час обережно гладять, злизують з нього мох.
Куди втекли скіфські баби? Де вони зараз? Просто загубились чи осіли у приватних колекціях? Це і намагались з'ясувати творча група програми розслідування «Втеча». Автор фільму, журналіст Валентин Терлецький, каже, зацікавився долею історичних артефактів, котрі в певний момент масово зникли з українського простору. Над фільмом працювали майже рік. Під час розслідування натрапили на неочікувані знахідки.
Фактично ми їздили в експедиції цими глухими селами і врешті-решт це призвело до того, що наша знімальна група зробила навіть сенсаційне наукове відкриття під час зйомок цього фільму. Ми знайшли закинуті, зарослі високою травою деревами мегаліти. Це споруда на зразок Стоунхенджа англійського. Вона повністю зовсім не досліджена, там не ступала нога не те, що телевізійної групи, а взагалі людини. І це все також буде чекати своїх дослідників в майбутньому.
Нестандартний погляд на усім відому Хортицю запропонували глядачам і автори проекту «Хортиця за брамою слів». Оповідь йде від особи блогера, котрий хоче більше дізнатись про славетний острів без кліше та штампів. Журналіст Віталій Бабенко розповідає, основою для фільму стали поезії про Хортицю. Чимало уваги присвятили і шевченківському сліду на острові.
Цю тему запропонував Петро Ребро покійний про те, що в своєму заповіті Шевченко просив його поховати поруч з Хортицею. І цю ідею я в своїй журналістській праці якомога більше популяризую. Мені приємно, що ця робота була визнана однією з кращих.
Зовсім іншого формату та спрямування третя конкурсна робота «Призер». Це документально-радіоп'єса «Бліндаж», котру написав учасник АТО журналіст Герман Дубінін. Оповідь заснована на реальних подіях. Вона одночасно і про війну, хоча там немає власне військових дій, і про людські стосунки. В центрі сюжету – будівництво бліндажу для зимівлі військових.
Весь сюжет на тому побудований, що вони сперечаються. А якщо нас виведуть, навіщо ми це робимо? Висновок моєї п'єси: праця не пропала, хлопці, праця не пропала. Приїхали інші, заселилися, ви їм зекономили, заощадили якийсь час, якісь зусилля. Там в кінці телефонний дзвінок: дякуємо вам, дякуємо, дякуємо, хлопці.
Працю наших колег оцінило і журі Всеукраїнського фестивалю телевізійних та радіопрограм «Кобзар єднає Україну», що відбувся днями у Черкасах. Всі три роботи посіли другі місця у різних номінаціях. Незабаром усі конкурсні роботи побачать і глядачі Суспільного. А радіоп'єса «Бліндаж» вже є у вільному доступі в мережі інтернет.